Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дуже смачну гостру закуску з кабачків. Це дуже смачний рецепт, який обов'язково потрібно спробувати приготувати. Для початку підготуємо кабачки. Для цього промиваємо та обрізаємо їх з обох кінців. Далі нарізаємо на шматочки, але не дуже тонко. До нарізаних кабачків додаємо сіль, перемішуємо їх і так залишаємо їх на столі на п'ятнадцять хвилин. Далі кабачки нам потрібно обсмажити в борошні. Для цього на розігріту пательню виливаємо олію. Обсмажувати будемо, обмакуючи у кукурудзяне борошно. Також можна використовувати звичайне пшеничне. Я беру звичайний пакетик, висипаю сюди борошно. Далі кладу нарізані кабачки і ось так струшую пакет. Тепер кабачки викладаю на пательню. Обсмажуємо їх з обох сторін до золотистого кольору. Готові просмажені кабачки викладаємо на блюдо, застелене паперовим рушником, для того, щоб вийшов зайвий жир. Після того, як ми обсмажили кабачки, залишаємо їх поки так на столі, щоб вони трішки охололи. Далі готуємо заливку, в якій будуть маринуватися кабачки. Нарізаємо кубиком помідори та петрушку. До нарізаних помідор та петрушки додаємо соєвий соус та спеції. Я використовую чорний та червоний перець, мускатний горіх, коріандр та імбир. Далі на розігріту пательню виливаємо олію і дуже гарно її нагріваємо. До нагрітої олії додаємо дрібно нарізаний часник. Помішуючи, обсмажуємо буквально пів хвилинки. Це для того, щоб часник віддав свій аромат. Потім олію з часником виливаємо в нашу заправку. Це все гарно перемішуємо. Далі беремо бокс, в якому будемо зберігати мариновані кабачки, викладаємо шар, поливаємо зверху заливкою. І так до того моменту, коли закінчаться кабачки.
Кабачки накриваємо кришкою та ставимо в холодильник на дві години. Далі готові кабачки подаємо до столу. Пройшло дві години. Кабачки гарно промаринувались, вже можна їх подавати до столу. Це неймовірна смакота. Обов'язково спробуйте приготувати. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.